Ми вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника генштабу збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду закрему небо України Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю, вітаю вас, Вадим. Пане Ігорю, Традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації подій на фронті, що відбувається на ключових напрямках. Будь ласка. На жаль, на ключових напрямках відбувається погіршення ситуації на тактичному рівні. Ворогу вдається просуватися вперед і усугубляти, скажімо, стан на поточний час. Таке має місце і скажімо, навколо Купінська, Пакровський та Рецький напрями, а також активізуються дії в районі Врімського. Це на, півден, на південному фронті Римського виступу і Аріхівський напрям роботи. На, тобто, по цим напрямом, по цим ділянкам за останній час ворогу вдається просуватися вперед, проводити наступальні народні дії, хоча на тактичному рівні, але ж саме просування. І в цілому. Тактична ситуація ускладнюється для сил оборони України в протистоянні і в боротьбі, які потребують сили оборони України, додаткових ресурсів, озброєння техніки, боєприпасів, а також постачання міського службовців для формування резервів, хоча б на тактичному рівні. Пане Юрі, якщо говорити про ситуацію, яка складається в районі Часового Яра, і ми поговоримо також окремо і про харківський напрямок. Скажіть, будь ласка, чи відбуваються там якісь значні зміни? Освобляється, ускладнюється ситуація. В Часовому ярі ворогу на півночі, в районі Калининки, вдалось просу... просунути через канал райони. Ділянки, де вода заходить в труби, ну і вони намагаються реалізувати охоплення. Якщо не вдається просувати по фронту після того, як вони захопили мікрорайон безпосередньо канал, то це на півночі скалинівки і просування вдоль цього каналу до центру міста. А з півдня це дії на іншому південному фланзі. Вздовж дороги Іванського, і тут важливу роль грає в боях навколо міста Часового Яру дії південніше в районах Калинівка і Андріївка. Ворог фактично захопив кліщівку, але вдається триматися на висотах і завдяки цьому. Наші оборонці мають можливість здійснювати вогневий вплив на дії ворога на цих напрямах, і Пане, так ну і в тобто, в цілому, такого рода ситуація мовська говорить про те, що перспективи досить непрості для наших оборонців І як де часу навколо часу є так і. Наприклад, Тарецький напрям, Пакровський напрям, там ситуація, тобто повільна, але відбувається захоплення окремих населених пунктів, що дає ворогу просуватися і реалізувати свої, якщо не стратегічні, то оперативні плани. Пане Ігорі, ну ми можемо напевно що констатувати, що в кращу сторону о, не змінюється ситуація із темпами постачання західної допомоги. Як були проблеми, так вони і залишаються. На жаль, ті очікування, які ми <кхів> мали пов'язані з тим, що наші союзники, першу чергу, американці говорили, що після і за що вибачався. Скажем, президенту, який Джо Байден, який відмовився від вже подальшої боротьби відносно того за паузу на півроку перед українським народом, і мали надію, що будуть рішучі дії, пов'язані з інтенсифікацією допомоги, що вона стане швидкою в широкому спектрі і з великою долею сучасної зброї, тобто. Тільки такий підхід може змінити досить швидку ситуацію на фронті, но цього не відбувається, і наслідки ми бачимо досить важкі тому, який стан зараз у нас на фронті. Хоча зв'язку з тим, що відбулося зміна ситуації і Скоріше всього Камала Харіс буде боротися далі з командою від демократів. Вимушено було і це аналізують ситуацію відповідні експерти. Використовувати як вона, так і республіканці з Трампом, включаючи і Венса кандидата, віце віцепрезидента від республіканців, який був такий проукраїнський в про своїх висловних та і друга команда вимушена будуть використовувати. Підходи пов'язані з підтримкою рішучої України. Ну це такі це можливості на перспективу, але по часу це все ж розтягнуто, тож тобто, Камала мала і визначення як кандидата від демократів нового може бути тільки там з прискореннями на початок серпня, вот. ну і потім в найближчий час буде вирішується питання, чи піде зараз вже президент Байден з посади для того, щоб Харис, і це велика вірогідність такого наступного кроку демократів виконав була стала президентом до кінця цих перегонів. Де вона могла б реалізовувати свою позицію більш потужна? І виглядати як кандидат більш потужний. тому перспективи такої допомоги є, але питання в часі, тому що ми з вами мимохідь оцінили ситуацію на фронті. І вона важка і на жаль погіршується, пане Ігорю, Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон своїм мирним планом для України також вирішив нас так достатньо потужно підтримати. І як ви сприйняли ті ідеї, з якими виступив пан Джонсон? Це такий план, який додається до багато інших планів мирних, які ми бачили, і це якби просування вперед на ту ситуацію, що для України перспектива буде скажем, проклядається все ж реалізація такої покращення про українські позиції в цих мирних планах, але чітко формується підхід що звільнення території. В зв'язку з тим, що сил поки у України на поточний час не вистачає, то це буде поетапний, і ми бачимо, що перший етап в кращому випадку це по ситуації перед початком широкомасштабної війни, от і ну а подальші дії, значить, розкладається на воєнну. Це як в Хорватії. воєнна частина і мирна частина, хоча по повоєнний багато що. Вдалося краще ніж нам, нам зараз хорватам, але є і такого роду підхід. І при чому в нього в плані. А план фактично це Трамповський, це від Трампа через Джонсона. Це такий прийом однодумців з цього приводу. І тут по-новому розкривається перспективи і політичні заяви Трампа через Джонсона. І цікаво вони цим. І, але про, проглядається і подальше використання потенціалу України пов'язане з Збройними силами, силами оборони України, які зараз фактично в Європі найбільш потужні, найбільш освічені. і тому використати їх частку в Європі замість американських таким образом показати Трампу ще і. Від кіля може з'явитися кошти, економія коштів американських, ну якби його плану Америка, Фост і інтерес Америки попереду всього. Тобто, таким чином, якби вирішити це питання в Європі, в Україні, але йде покращення для американських такого роду, на мій погляд, прийом реалізується в цьому плані. Пане Ігорю, дуже вам дякую. Військовий експерт Ігор Романенко Спеціально для МИС України. Так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. На все добре і бережіть себе. До побачення.